Алло?
Здоров, Юрко.
Здоров, Сашко.
Пальне треба доляти в трактор. В тебе є вдома?
Ні, немає, якраз мав дзвонити до тебе. Там я з хлопцями домовився, проїдеш, забереш. Де заправка біля польового, повернеш наліво, метрів п'ятсот проїдеш і там на узбіччі під деревом дві каністри заховано.
Зрозумів, на зв'язку тоді. Запускаю двигун. Зараз під'їду до себе додому, пообідаю і поїду заберу пальне. Так, двигун прогрівся трохи, буду зараз потихеньку їхати. Трохи навчився передачі вже переключати. Та йолки-палки, блін. Так, зараз ось під'їхав, пообідаю, піду і поїду за пальним. Так, о боже, який дощ, калітку чуть не забув закрити. Так, бігом, бігом, щоб не намокнути. Пообідав я вже. Такий дощ. Але треба їхати забрати пальне.
Сашко, Сашко, коли вже ти навчишся ті передачі переключати? Добре йде газончик. І так, за заправкою наліво, казав Юра. І метрів п'ятсот десь приблизно проїхав. Куда ти біжиш? Ну йолки-палки, в ріллю, зараз зарипаюсь ще, ну. Так, вже ті скінчили, проскочив хоч я, зараз буду ще шукати ті каністри.
Так, буду зараз шукати, де там ті каністри. По дощові ще ходити зараз, ну, ладно. А вон є вони біля дерева. Оце чітко я вгадав. Так, ще борта треба відкрити зараз. Так, ще одна залишилась. Та й ще й завів газон, щоб в разі чого раз бігом і поїхати. Де та друга каністра? То ж тут стояла. Знайти не можна, ну. Ага, вот вона в траві впала. Так, каністри закріпив ремнем, поправив і борта закрив. Можна їхати.
Правда, значить, вистоїмо ваші вистрілить за вами правда її ніяк не пристрелить за нами правда, значить, визволим село, а за селом за нами правда, значить, ми з Долинка виганяємо за вами. А поки будем битва за Азов і Бучу, за Дніп, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за лан зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за, Дон, за Донбас получ, за Чернігів неминучий, за, лі, за ліси дрімучі, Хмельницького Богдана, за Фран, за Франка Івана, за Сум.
Ось під'їжджаю вже. Ще трошки.
Ходиш і кажеш мені, ми літаємо за декілька днів, але спершу в нас шепетівка, а я читаю, де моя путівка.
Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви. Давай, коханий, вези мене у райський куток. Я хочу на Мальдіви. Я хочу на Мальдіви.
Так, глушу газон і заправлю вже трактор, як минеться дощ, а зараз біжу додому. Так, пробіжуся, бо ж зараз змокну. Зараз бігом-бігом і вдома. Так, дощ минувся вже. Ось йду заправляю трактор. Заправив трактор, дві каністри по двадцять літрів, сорок літрів дизелю. Зараз їду на город діда, той, що в оренді здав. І бо сусід попросив, і буду говорити з сусідом, щоб не садив нічого, хочу забирати на весну, обробляти сам. Ділянка дідового городу сорок сотих біля хати, це його город. І дід здавав його сусідові, вже був він виораний, тож також сусід заплатить за оранку і вже поверне в такому самому, як брав в оренду, стані. Ну, по ідеї так має бути, не знаю, що ще сусід скаже.
Я поїду, їду, де літо і пісок, де так так багато у небі хмарок. Тут І гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Я чекала зиму, осінь і весну, тільки щоб зустріти теплу цю пору, бо тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок.
Ось цей город, тут сорок сотих. Порахував я цю ділянку, сорок сотих по сімдесят гривень, виходить дві тисячі вісімсот гривень, з яких мої вісімсот гривень. Залишилось небагато ще. Туди назад кілька разів проїхати і з країв ще повідорювати, і буде все.
Зараз відорюю от в кінці огороду і їду ще на другий кінець відораю. Вже й вечоріє потроху. Треба буде фари вмикати. Крім ось цього городу, ще є в мене один. Думаю, встигну, щоб дуже пізно не було. Там невеликий, він шістнадцять сотих. Наступна ділянка. На щастя, оралося добре. Плуг, до плуга земля не липла. І так, ну, трактор не грузнув, бо боявся, що після дощу, ну, не можна буде орати, але нічого. Земля була суха і оралось добре. От і усе, закінчив вже. Зараз буду йти по гроші. Так, де там той Йосипович? Чи вдома хоч він, чи ні? Хоча вечір має бути... О, є вдома. Йосипович, добрий вечір. Здоров, Сашку. Там за оранку дві вісімсот сорок сотих по сімдесят гривень. Добре, ось тримай. Город буду забирати на весну, то не сійте нічого. Добре. Дід казав, що ви брали виорний город в оренду. Так. Тоді домовились. Так, так, я нічого не маю проти. Ну то все, до побачення. Будь здоров тоді. Так, з Йосиповичем я домовився. Тож треба буде думати, що буду сіяти.
От зараз їду і думаю, напевно, може то горох посіяти озимий. Його рано зберу там в червні десь під кінець, ще може встигну якусь сою ранню посіяти чи гречку. Ну, не знаю, подумаю ще. Зараз їду на ділянку шістнадцять сотих і буде усе, і так вже воно вечоріє. Буду при фарах орати. Погано, що в Юри до комбайна немає жатки на соняшник чи на кукурудзу. Можна було б щось таке посіяти. Та і так по людях воно би десь помолотити. Так, почав орати вже. Ну, така більш-менш ділянка, не дуже горбиста і нічого такого. Тут шістнадцять сотих по сімдесят гривень виходить тисяча сто двадцять, з яких мої триста гривень. Тут ще небагато залишилось, зараз доораю, заберу гроші та й додому поїду. Так, доорав я і йду забираю тисячу сто двадцять. Ліхтарик треба вмикати, вже й темно.
Собаку хоч би не спустив ніхто, а то покусає ще. Господарі! Забрав я гроші, іду до трактора, їду, ставлю на місце і додому. Насичений день вийшов, втомився я трохи. Зараз бігом зажену трактор і, і спати.
Наше радіо.
Щось молодіжі не видно вечором, обично десь гудуть біля магазину, а це щось тихо. Ось вже я й приїхав, паркую. Трактор, плуга не буду я відцепляти, темно. Вже по дню, якщо. Може завтра ще буде яка оранка, потім знову його цепляй, хай вже там буде. Виключаю Радіо і глушу трактор. Так, гроші я лишаю в тракторі, там забере його дружина Юрина, чи там Юра, коли Юри зараз й вдома немає. Він на жнивах тих возить зерно. Так, пробіжусь бігом, щоб бабаї не вкрали. Ох, ти що, дина, щось побігло там. Вечеряти і відпочивати. Чекайте на нові серії.